Вітаю! Я Тетяна Кріль, керівник напрямку ментального здоров'я проекту «Razom з тобою». Ми створили потужну мережу психологічної підтримки по всій Україні і маємо свої представництва у Львові, Івано-Франківську, Бучі, Хмельницькому та Дніпрі. Ми завжди поруч. Наша мета – підтримати кожного українця, який постраждав внаслідок війни, та допомогти відновити йому душевний спокій та рівновагу. Наші фахівці проводять індивідуальні консультації онлайн та офлайн, організовують групи росту, де кожен може знайти групу підтримку для себе, та проводять психоедукаційні просвітницькі тренінги, де навчають правилам першої психологічної допомоги. Ми маємо потужну команду 40 фахівців. І на вересень 2024 року вже проведено понад 17 тисяч індивідуальних консультацій, організовано 3 тисячі груп індивідуальної терапевтичної підтримки, а 90% наших клієнтів відмічають позитивну динаміку. Ваше ментальне здоров'я так само важливе, як і фізичне, тому не зволікайте зі зверненням до фахівця. Разом з тобою ми поруч, щоб підтримати вас.